Фубке.
А, ти що?
Фубке. А! Я буду одна.
Я прийду осінньою порою і загляну в твої карі очі. Я скажу, скажу тобі з любов'ю і згадаю ті весняні ночі. Моя десь далеко вже зникає в осінній просині.
Опана! Опана! Ти мене кинув! Покажи бабі, як мамі тепер лягати.
О, так во сраку настала, баба сраку
Та я так не можу.
Мам, я, а той, ладно, ладно, той.
Та що нормально танцюй, як?
Стоячи, тут.
А, стоячи. А ти де?
Я тут.
А, знов.
Давай! Ай, бабина нога! Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
От у мене вже тут буде синячисько.
Попа, попа потиснула.
Нормально все! Ти на мене харкнув. Та що ти сидиш? Ти на мене плюнув! Божевільна жопа! Йой! Йой! Хоче воювати, ну то він самому.
Давай я. Сіно. Сіно биємо. І як можемо.
Давай! Як ти мене положив?
Вся вона нас.
Раунді повно. А хто тебе так все навчив лушпанити?
Я сам.
Ти сам. Видиш, їх нема, та ти би з ними Воював?
<laughs>
Та ти мене вже того Руслана всі руки болять. О, все!
Я. Я.
Та чекай, я трохи відпочину.
Вона впала.
Ти переміг в другому раунді, Руслан Васильович!
Перестав дощ на минуту.
Чуєш, перемога тако, є! Мати Бога!
Это Бога.
О Боже, пролізла жопа! А, Руслан, курва! Та де дусиш?
Чуже, оце почепив у себе шкірку.
Божевільна людина. Ти мені ногу зламаєш! Та встань з мене.
Каже той,
Ненормальний.
Каже, колись ту. А, Каріна каже.
Чіпив мені.
Оксана Іванівна потягнула корова, то його, а то тягнула, та й та зламала ногу.
Ой, що за вовка? Я казала. Казала, що зламала ногу.
Що?
Казала, що зламала Оксана Іванівна ногу.
Та телефон десь ким у відрі втопила.
О Боже, це ти був?
Наталька.
Я думала, це прямо якийсь бегемот.
Та знімемо то з лиця.
Та то бегемот!
Каже, та вгорі, каже, чи то ходять, збирають гроші, чи що за шлях. Якісь двоє, то я кажу, Наташки, замкнися в хаті, ти все.
А що збирають?
Та щось там, каже, що йшли, каже, до Марини, ти з пів вигона ще вернули. А де пішли, не знаю, чи до Петра, чи де вони пішли. Йдуть в той бік до мене. <clears throat> Я кажу, замкнися в хаті, ти все.
Каже Світлана, каже Іван Сусів, ну, що капличка в долині щось треба робити, там се каже, вже все розвалює.
Ям'ятка.
Нас вже давно там гаратала, а десь якийсь хлопець зі сприні малює всередині в капличках. А хто там такий малює?
Малює.
Та, якийсь зі сприні хлопець. О, каже, що там, ну, там, та я знаю, що там ще давним-давно се розвалало, а колись то, каже, Світлана з малим на майданчику.
А той прийшов.
Але
Романко. Гроші си забрав звітам.
Ма,
Каже, де ж ти мітлу несе?
Дай
А я що ти взяв мітлу? Він каже, та мені треба вдома мітли.
На, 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 на.
Та й забрало, каже.
І який малий забрав?
Романко.
А!
Давай яку.
Ну, гроші, каже, забрав, а каже, Іван Суськів, що десь з'їздив там до каплички в ліс.
А він
Ма, можеш яку?
Та й каже, та й вони тут ту скарбничку аж там розбили десь вгорі, каже, колодку все розбита, каже, і відкрита повністю. А то каже Романко.
нам би якийсь сейф ставити, як то їде.
Ти каже, думає, а каже, того Марина Сусло каже, та я все думаю, піду. Та думаю, та все рівно хто щось поставив, може, якого пару гривень. Та постав. Та я все каже, та відколи, та й ніколи ні гривні, каже, нема.
А я тут мультики.
Та включи собі.
У мене нету сили.
Як то в тебе нема сили? А де ж твоя сила?
Я дякую, я нету.
Та ну і що ж у тебе драка була? То в мене теж була драка. І що мені йти включати телевізор?
Не впадь!
Так.
А ти?
Ні.
Чому?
Я так гуляв. Я ціну дав мамі.
Ну, але ти там є, то дай пульт.
Мене ноль сили.
<laughs> Як то в тебе ноль сил? Ну, але ж ти був коло пульта. Ну що?
Мене два сили.
Ну то йди дай. Та си поруш.
Що мене?
<laughs>
Мене лави є.
Ну, а ти йди.
Мене діє.
Йди, та я тебе попхаю, би ти мав силу.
Боже, що ти.
Бери.
Ой, мене ти як вантові.
<laughs> Руслане, ну ти я не знаю.
Мене я два так. Один, два, три,
Ну, але чому ти такий безсилий? М? Та де ти то все потрошка їч?
Ти взагалі, Руслане, обнаглів.
А що ти вже дістав силу там бути?
Ма ок.
А зараз всяка Франція вискакує.
А що ж того нажати?
Ок.
Вниз, вниз. Та де спубити?
А що нажимати?
Нажимає той, а ну, на, та, увійди в телефон, а на що тобі в телефоні? Пульта.
Так.
Зараз ще одна Франція вискочить. А що ж ти виключив?
Бо я не знаю, що нажимати.
То воно то саме буде знову вискакувати.
Червону. Угу.
Що червону?
Это.
Та ето воно зараз і так вискочить.
Не. Это. Не.
Давай, шукай що.
На.
Візуха.
Він на щось цілий запхав.
Це він толочив все цілий.
Йде перебирати. Вже сила появилася.
Нет. Это.
Або має силу включитися. М? А чому ти не їв макарон, мені цікаво?
Ой, я кашу хочу.
Чому ти макарон не їв?
Я не знаю, два з'їв.
Нам.
Ну, але макарону не треба їсти чи як?
Нет.
Переключи ліпше пультом.
Як ні? Рекламу переключи.
Дивта тут.
Та во є пункт, що німець.
Да.
Ти, блін, спиш чи що до шляка?
Попідая.
Він колись то з'їв, лишив щось того чотири. Я йому так розтерла по одній. О, ще йдем то їм все.
Молодець.
І той, ще має один.
Ти нормальний пацан, значить?
Ти забрала гроші?
Ні.
Бо там є той во.
Щас я
А я казала 330, не казала тих 3 гривні.
Give my toy back, kid.
Той во. Там буде тих 70 гривень на другий раз.
They think they are smart. They are. Yes.
Михайла, то все йде під рахунок, в нього то.
No. Let's go. Red. Pepper. All the cops afraid of us now.
Йому так очі, чи Марина, чи Ромко.
Oh no. Hold up. Wait a minute. Good evening.
О, Карина біжить.
Мам. Я жуть.
Pop will take care.
Де той дурний Остап полетів?
Мати, фанон кияють.
І капюшон се не взяло, курва, на голову, воно голова мокне.
Так, я там бегаю.
Не знаю. Я за курткою.
Ну, а чого собі Остап не взяв капюшон на голову?
Ну, а ти мене питаєш?
Ну,
Ми йдемо в долину, хлопці йдуть на вату, зараз будемо. Я тобі не зараз будемо вату їсти.
А ти лісу на дорогу не закривала?
Дощ трохи падає.
Типу там, б'ється. Він де де?
Вони в Черкаві. А то вже Христина ти недавно родився.
Він де? Де де?
А що ти дасть?
Вона де де?
Що в Черкаві, каже?
Уляна з Боженою.
Я тут я
А вона на Христина, певне.
Так, а як? А чому так скоро Христина?
А там?
Як чому?
Так це через якийсь місяць Христина, ні?
І на там дівчата.
Та місяць срака.
Так?
Я
Вони йдуть по дівчатків і прийдуть.
І на тем.
Зачем?
А тем, а тем.
По яких дівчат?
Зачем?
Де то є дівчата, як їх нема?
Та мама так.
Ага, ясно.
Да мать, ё-моё.
А я сумку не беру.
Що береш?
Та я не беру.
Я там.